Глядачі, переможемо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Україна незабаром може отримати довгоочікувані ракети «Атакамс». Можливо, про це говорили Шойгу з Остіном. США вимагала від Росії зупинити варварське бомбардування критичної інфраструктури, інакше Україна отримає ці ракети. Таку думку двадцять четвертому каналу висловив російський публіцист Андрій Піонтковський. Раніше повідомлялось про те, чи дадуть нарешті Україні далекобійні ракети. Піонтковський розповів, що віце-прем'єр-міністерка з питань європейської та євроатлантичної інтеграції України Ольга Стефанішина повідомила, що вона оптимістично налаштована, питання просувається. Американці також почали інакше відповідати на ці запитання у Вашингтоні вже декілька днів. Американці почали говорити, що вони нічого не виключають. Я впевнений, що це питання обговорювалось і в розмові Остіна з Шойгу. Усе йде тими ж каналами, якими американці попереджали про руйнівні і катастрофічні наслідки для Росії, якщо вона застосує ядерну зброю, зазначив російський публіцист. Він продовжив, що американці вимагають у росіян припинити варварський обстріл української інфраструктури, інакше США відправить ракети «Атакамс» в Україну. Вашингтон сподівається, що загроза передачі цих ракет зіграє свою роль, і росіяни припинять ці бомбардування. Однак цього не відбувається. І я, як і пані Стефанішина, вважаю, що ми дуже близькі до передачі цих ракет, зауважив Піонтковський. Після масованих обстрілів України десятого-одинадцятого жовтня весь світ побачив, що чинить Росія. Нарешті Україні пообіцяли довгоочікувані системи П П О, аби ми могли захиститися від ударів з боку держави-терористки. Десятки загиблих і поранених, множинні руйнування, блекаути в регіонах. Кремль використав проти України величезний ракетний арсенал, задіявши не лише розробки радянського оборонпрому Х сто один або Х п'ятсот п'ятдесят п'ять, а й сучасніші – калібри, іскандери, торнадо. Понад вісім десятків ракет, кілька десятків безпілотників. І це показало, що Києву потрібно терміново змінювати пріоритети у постачанні західних озброєнь. Україна потребує систем, здатних знищувати різні типи цілей, включаючи балістичні ракети, крилаті ракети та безпілотники. Зараз, безумовно, є термінова необхідність у засобах П П О, сказав генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг. Темі П П О навіть присвятили чергову зустріч Рамштайну, щоб розібратися, які країни можуть дати подібне озброєння та наскільки оперативно. Адже, можливо, ці ракетні удари – це спроба залякування і не помста за Кримський міст, а нова стратегія Москви – закріпитися на вже зайнятих територіях, окупатися і бити здалеку, виводячи з ладу теплоенергоцентралі та високовольтні лінії. Ґрунт для таких припущень дає інформація, яку ми з нами не під запис поділилися у Вашингтоні. Там з'ясували, що ракетна атака готувалася російським Міноборони досить давно і точно до вибуху в Криму. Якщо удари продовжуються, як тоді прикритись? Що для цього потрібно? Україна розраховує вже найближчого місяця отримати від двадцяти до тридцяти систем П П О, кажуть в офісі президента. Але наскільки такі очікування є реальними? Перша реакція вже була з Німеччини. Звідти оперативно надіслали перший із чотирьох сучасних німецьких комплексів Айріс-Ті. Про це пише німецький журнал Der Spiegel. Ці системи здатні прикривати набагато більші площі, ніж ті комплекси, які вже має Україна. Наприклад, захистити Енергоцентраль. Ось такі. Ось тільки потрібен не тільки Айріс-Ті. Військові експерти кажуть, що потрібен цілий комплекс, як мінімум три установки, наприклад, Айріс-Ті для ближнього бою, NASAMS для середньої дальності, Ес триста або Петріот, щоб діяти на великій дальності. NASAMS вже давно у військовому запиті Києва. Спікер Верховної Ради Руслан Стефанчук навіть нещодавно написав листа до американського конгресу, в якому попросив США зосередитися саме на цих комплексах, в якому попросив США зосередитися саме на цих комплексах, а загалом дати зелене світло на отримання Києвом винищувачів еф шістнадцять. Про це пише авторитетний журнал Foreign Policy. Але якщо з літаками історія складна, то щодо систем П П О конкретики більше. Два перші комплекси Києву передадуть у найближчому майбутньому, повідомив стратегічний координатор американського Радбезу Джон Кірбі. Ми старанно працюємо над тим, щоб передати Україні перші два NASAMS. Вважаємо, що ми на шляху до того, щоб передати їх у найближчому майбутньому. Безпосередньо ми зацікавлені в тому, щоб максимально прискорити доставку NASAMS в Україні. Це ті комплекси, які захищають і Білий дім, і небо над Вашингтоном під час інавгурації президента. Загалом Україна отримає вісім таких комплексів, але їх немає на складах. Треба чекати на постачання від виробника. До зустрічі, глядачі, переможемо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.